Дня. Це мій канал Бабушка нав'язала, і мене звати бабуля Віка. Дівочки, після отих двох ярмарок, які були в мене тридцять першого травня і першого червня, я поїхала в Одесу до внучки. Тому я до вас не виходила в ефір і нічого не розказувала про свій ярмарок. Деякі люди близькі до мене знали про мою ярмарку, і я там не знаю, яке в мене буде вообще взагалі відео, тому що багато всього не знімала, багато всього десь щось розказувала, може, десь буду повторюватися. Ну, вибачте, вибачте мене, будь ласка, все сумбурно знімала, все сумбурно десь там щось, коли згадувала, розказувала. В общем, буде, може, якийсь великий каламбур.
Всім привіт! Це, як завжди, бабуля Віка. Сьогодні я не веду вам відеорепортаж не в нашому славному місті Сміла, а репортаж в місті Одеса. Да-да-да. Я приїхала в Одесу до внучки. Тому я буду цей раз вести відеоблог з Одеси. Е, я після ярмарку, там всі скидували відео, як поторгувала, як все було, що було в кого, як. Все передивилась, все переслухала. Е, я своєю ярмаркою скажу так, всі було куча компліментів, куча охі, ахі, все як гарно, все як красиво. Я тут іду через парк, тому вам знімаю. Охі, ахі, все як красиво, все як супер, все як класно. Ну, я отримала велике розчарування, мабуть, люди наїлися іграшок. В перший день я продала, я не пам'ятаю, не знаю, скільки там іграшок, але я продала на тисячу сто гривень іграшок. Маленьких, невеликих, маленьких. Ну, трошки такий був осадочок неприємний, ну, думаю, блін, всі ходили, куча ходили, куча дивилися, ну. Сподівання були на другий день, другий день був непоганий. Я продала тридцять шість іграшок. Трошки заробила грошей, трошки буде шум, бо я йду по Одесі. І склала всі гроші докупи і поїхала в Одесу відпочивати. Рішила собі зробити відпочинок. Кажу вам так, по іграшкам, хто кого скільки чого купляв, охали, ахали. Всі дивилися, знаєте, павуків. Хто бачив мого стола, я повісила. Там подивлюсь, може, вставлю відео. Павуків отих всі охали, ахали. Мабуть, ціна кусала, ще не знаю що. Що в мене пішло на ура? У мене купили йоди, мої оті великі йоди. І навіть не торгувалися, не спрашували там скинуть чи не скинуть ціну. Дівчатки, йоди пішли на ура. От їхні великі очі. І в мене ще був один плюс до цих йод, що в мене було На йоди от що цепляється та штука, що на крокси. Були там йоди. І вони, звісно, зайшли. Одну штуку вкрали, там хлопці дивилися. Одну штуку вкрали, ну, ладно. Оцю один значочок у мене вкрали. Ну, нічого, не обіднію. Брали іграшки, ви знаєте, і дорослі купляли, і дітки купляли. Хто хотів купити, дивився, я ж кажу, дивився на йоду, і йоду без розговорів йоду брали. Йоду в мене, до речі, купило три дорослі родини. Хлопці, два дорослі хлопця купили. Женщина купила. Чотири йоди я продала. Тому брали, ну, хто що хотів. Кому що подобалось, хто що хотів, той. Ну, я, я маю в виду, що не брали лічно там для дітей. У мене чогось багато іграшок купило не для дітей, а дорослі для себе купили. Іграшок в мене залишилося багато. двадцять другого червня в мене буде ще ярмарка. сьомого липня в мене буде ярмарка. У мене є іграшки, і я не буду їх в'язати. Я приїхала в Одесу. Оля Вір'янові про це не казала, Оля не знає. Хотіла їй зробити сюрприз. Я не могла в неї добитися, коли вона буде на ланжероні. Мусила вже їй послати відео, де я нахожу, де я відпочиваю. Вона говорить, блін, ти що в Одесі? Я говорю, блін, чи що я в Одесі? В общем, мурижила, мурижила ту Олю, в общем, не, не кололася вообще. Дівчатки, просто йду так по вулиці, держу камеру і вам розказую, що мені попадається на дорозі. Може, треба тут перейти дорогу. Я тут йду в торговий центр, мені невістка сказала, куди. А я оце йду і не знаю. Казала, до великого перекрестка дойти. Включила мені Google карту, бо я трошки не розумію, куди мені тут ходить. Вони там вирішили віддихнути, ми з Олею. Ой, ми, Оля, в мене невістка теж Оля зранку. Поїхали, побазарювали. Хочу сказати, Лізочці з Ізраїля дуже велике дякую за подарунок. Вона нам з Олею очередной раз зробила подарок. Я вже поїхала, свій подарок забрала. Дуже велика вдячна людині. Лізочка, дуже тобі низький уклін і дуже тобі велике дякую. Так що, дівчатки, ось такі діла. У мене іграшки нав'язані. Даже, хіба що зв'яжу ще пару йод. І, знаєте, і не буду нічого в'язати. Правда, приїхала ж в Одесу, так почала казати і не сказала. А у внучки ярмарок в школі. Оля каже, ви мені там зв'яжете якісь маленькі брелочки. Кажу, Оля, що ж ти не сказала мені? В общем, я недовго думаючи, Купила. В общем, сказала деду, щоб дід, щоб дід взяв этот самый. Я дивлюся по карті, да, правильно. Щоб дід мені вислав там маленькі брелочки, мені вислав ігрушок. Кажу, дід висип там сумки, називає їм як іграшки, як іграшки, які там є. Що ви думаєте? Дід там ще іграшки не знає, як називаються. Кажу, не серди мене, їздиш за мною на ярмарку і не знаєш, як іграшки називаються. Так що, дівчатки, коли я зустрінуся з Олею, не знаю. Я їй сказала, що я до тебе приїду, вона буде три дня. Три дня вона буде на ярмарку. Кажу, сильно там очі не рви, не виглядай, бо я не знаю, в який день я приїду на ярмарок. Тому, дівчатки, удивлені глаза Олі ми ще побачимо. Треба перейти тут дорогу. У нас що світофор світиться? Дівчатки, це Одеса. Одеса мені подобається, це таке незвичайне місце. Тому що, дівчатки, чекайте на сюрприз з Олею.
Дякую, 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 дякую щиро.
Біжу на город і думаю, як не зняти цю красу. Подивіться, а пчолки, пчолки тут тружениці. Щось як мене нагодують, прямо все з медом. Дивіться, як трудяться. Там така вона вже набрала на себе нектару, еле видно літає. Тут ціла куча пчолок. Дивіться, яка краса, я щас одійду. Людей в городі росте. Боже, яка красота. Червоний мак. Пчолки там, дивіться. Тружениці. Полетіли. Маю вам трошки, де я відпочиваю. Внуця моя. Ми відпочиваємо в Одесі. Спортивний отдыхательный комплекс називається «Оазіс». Я тут була в прошлому році. Розкажу зразу, чого не на морі. Внучка любить сидіти в воді, не прекращаючи. Тому ми їздимо в басейн. Ну, я так думаю, що коли я вже це відео викладу, що я на море все-таки попаду. Розкажу трошки про комплекс. Там воно таке синє, бачите, то дитячий басейн з горками. Тут усе великі горки для дітей. Зразу скажу, не катаюся, боюся. Я трусидла. Пальми, кстати, натуральні, не іскусственні.
Тут дуже гарна така територія. Скрізь стоять такі мальчики в білих футболочках, красних шортиках, рятувальники, які стоять кругом басейна, везде стоять, везде цей. Батьки можуть геть ві- повільно відпочивати і можуть не турбувати, що там діти там, вони дивляться за дітьми. Тому ти геть спокійно лежиш, відпочиваєш. Горки такі класні, дівчатки, не катаюсь, не катаюсь. Бабуля трусіха. От я так трошки повертаюсь, кругом басейну обійшла, багато лежачих місць, багато офіціантів. Тобі тут даже ти підійшов, тобі зонтика відкрили, лежак постелили, все тобі, в общем, обслуживание офігенне. Ну, зразу скажу, цінова політика дуже дорога. Саме е, меню, сюди не можна проносити їжу, сюди не можна проносити воду. Куча барів, куча охорони. Дівчатки, дуже красива зелена фон, зона, дуже красива, музика грає. Зараз мене забанять, що, що музика грає. Тут є ще місце, тут можна купити морожку, як Ілінка каже, морожку, і є бар. Морожка і бар є. Морожки такі прикольні всякі. І є бар. Зараз далі пройдемо. Прийшла бар, бо там були люди. Що називається Оазіс, тут якесь паті, чи що там воно, музика, дискотека тут. Тут ще є один великий басейн і ще одна велика зона. Бачите, куча е, ходять. Тут є послуги. В общем, тут приходиш, тобі дають браслети на руку, і тобі підходять, меню дають, все тобі тут замовляєш, все собі собі, що хочеш. В кінці на виході виходиш, тобі пару тисяч навалили, за вход заплатив, пару тисяч навалили, і ти весь щасливий пішов додому. Ну, відпочивати класно. Бо тут для діток воно є, я не буду діток знімати. Дуже красива зелена зона, дуже гарно. Зараз я перейду, то я покажу вам ще. Горка офігенна. Ну, я не знаю, вона тут, тут вже є, що платне, що безплатне. Ну, платне, це значить, ти коли будеш виходити, заплатиш кошти. А тут Ілінка моя, вона тільки в басейні сидить. Тут є цивільний туалет, нормальний цивільний туалет. Вода всередині морська, ну, хлорірована. Зелена зона дуже гарна. Зона відпочинку. Це, я не знаю, там спортив, мабуть, житловий комплекс будується, що люди тут можуть жити і відпочивати. Цей комплекс знаходиться коло Одеси. Коло Одеси закрите все тут село. Я не пам'ятаю, як село називається. Хто може одесити, то знають. От. Напишуть мені права, тому що музика грає. Авторські права почнуть писати. Дуже багато зелені, ну дуже гарно. Такі є домики, ось бачите, з кришею, що можна сидіти від сонця захованому, можна на сонці. В общем, як хочеш. Ці ось горки тут. Цветов вообще обалдеть, охраны тут і мальчиків всяких ще більше. Ну, в общем, все цивільно. Як завжди, де цивільно. І скажіть, хто їздить В Турції там всякі Єгипти. Нащо кудись їхати, як тут в Україні. По ціна-, по ціновій політиці буде так само. Ось які гарні горки, тут дітки катаються. Пальми настоящі. Пальми тут стоять, піднімаю. Пальми ще й цвітуть, це на листочки, настоящі пальми. Жилетки видають, круги видають, все видають. Ходять ще мальчики, бачите, сек'юріті. Білі. Ти тут прийшов, тобі зонтик відкрили, їсти подали. Офіціант, ну, дівчатки. Ну що бабулька? Бабулька в'язала, в'язала, ти про що бабулька? Не може поїхати відпочити по-людськи. Може. Дякую своїй невісточці Олі, сину, що вони мені предоставляють такий відпочинок. Гарний відпочинок. Так що, що не показала, ну вибачте, ну класно, рекомендую, хто там в Одесі. Море є море, я думаю, на море попаду. Що, всім доброго раночку. Сьогодні неділя, Троїця. І йду сама на море. Бо ми щось з дівчатками трошки. Вони в мене такі біленькі-біленькі, гарненькі, гарненькі. Трошки щось ми перестаралися. Бабулі ще прошлогодній загар є. Та бабуля не підсмажилась так, як дівчатки. Ми були два дня на басейні. Бо Лінка в нас, вона з води не вилазить. Вона в воді безвилазно. А там в басейні охорона стоїть, дивляться. То Лінка, ми були на басейні, а це ж я кажу, як це я була в Одесі. І не втокмачила ноги в море. То я йду на море. Зранку ми ходили з Олею о п'ятій ранку, дивилися розсвіт, робили фотосесію. От. І тепер я, дівчатки будуть вдома трошки зранку, а я піду, ну, трошки часик, може, може два, побоблююся в морі, покупаюся. Вчора в мене була зустріч з Олею Авер'яновою. Хотіла зробити їй сюрприз. Ну, скажу вам так. Так як таксист трохи не туди завіз, а я так візуально трошки пам'ятаю це місце, де, ну, ці ж торгаші стоять. Ну, трошки заблудилася. І мусила вже дзвонити до Олі, де ти знаходишся. Думала зробити сюрприз, сюрприз не вийшов. Я сказала, їй там красну дорожку не стели. Вона сказала, що вона нема дорожки красної. То вона вже мене з горки побачила. А тим ви там подивитеся. Буквально пару кадрів я зняла. Оля вже знімала мене потім, бо я вже їй там робила торговлю. От. Потім ми там стояли. Я не знаю, може, скільки я в неї часика півтора-два погуляла, поспілкувалися. Там вони вже збиралися додому.
Бо цілий день вона працювала, втомилася. Як кажуть, торгів ніяких. Да, люди йдуть, нічого не купляють.
Было свободное время, то что я дня.
Так що ж такі, дівчатки, справи. Зараз я вам прийду на студію імені Довженка на французький бульвар. А потім вже зніму вам до моря. Приїхала одна, називається, в Одесу, а тут тривога все. И надо показать вам.
Вообще идем?
А?
Куда вообще?
А вот сейчас посмотришь, куда мы идем, удивленное лицо показать какого-то человека. Удивленное лицо покажем. А там стоит оно в кустах. <laughs> Она стоит. Дивіться, хто стоїть в кустах.
Она снимает, а я.
Я знімаю, е, этот раз буде в мене зйомка, все остальне остається поза кадром. Я зустрілася з Олею, все остальне за кадром.
Да, да, да.
Чуєш, Оля, у мене ж игрушки ж не интересно, а тут смотри, как на прилавке интересно.
А, ну да.
Дельфинчик, да? Рассматривать тут бижутерия.
Поменялась.
Ось іду швидко, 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 швидко підбіжу, бо включиться світофор. Впереді в нас знаменита Одеська кіностудія. Зараз буду швидко переходити дорогу, так, щоб мене світофор тут трамваї, тролейбуси не збили. Бистро переходжу. Там сидять якісь люди, може, якісь актори, не знаю. Це знаменита Одеська кіностудія. Хто не бачив, подивіться. І звертаю, це ти красиві, і звертаю, дівчатки, на море. Оля сказала вам направо і направо. Бо блудю, дівчатки, по Одесі. Вже навчилася, куди йти малу школи забирати, відводити і забирати. Вже тут знаю. І на море Оля мене сьогодні машиною провезла. І сказала вам направо і направо. Ну, Одеса, звісно, буде шум, вибачте. Ну, Одеса, як Одеса, по-своєму гарне місто. Мені подобається в Одесі. Те щось може розвалюється, це щось може сипеться. Ну, то є Одеса. Дуже багато новобудов будується. Ну, хто не любить море, то я не знаю. Як можна не любити море? Дуже багато я побачу, якщо зніму вам, цвітуть тополя, дівчатки в тополях, в тополіному пухі. Стоїть усе в тополіному пуху. Це Оля казала, сільпо реставрується.
Магазин. В тополіному пухі, дівчатки, все. Прям вистелило, наче сніг. І знаєте, нікому, мабуть, не заважає. І нема там, може, алергетиків. У нас, не дай Бог, в Смілі повирубували вже всі дерева, бо алергія у всіх. А тепер сонце пече, і всі жаліються, що нема дерев. А тут, ви знаєте, що йду, дерево росте, забор зразу стоїть. Я там Мілінки в школу йшла, дерево, школа, ой, дерево, будинок і колія. Ось тут теж колія зразу. Нікому нічого не мішає. Чим менше город, я вам скажу, тим більше прибамбасів. Більше якихось требувань, непонятно яких. Щось вирубать, щось построїть, я не знаю, що зробити. Що їм все не так. Вам треба приїхати в велике місто і подивитися, як люди бережуть ці всі дерева, кустики і все остальне. Це я просто йду. Сказала до першого поворота направо. Я ж кажу, блужу, блужу. Щось як заблудила, йшла зі школи з Елінкою. Піду через парк. Вона каже: бабушка, туди не, не годиться. По перший раз пішла, заблудилась. Десь там петляла між дерев. Що ще розказати? Ну, то, що ми там з Олею балакали там про своє. Про що ми балакали? Про іграшки балакали. Хто що зв'язав, передивилася її іграшки. Маленькі, ніжненькі, в неї, звісно, да, крючком вона три, три п'ять чи три сімдесят п'ять в'яже, то в неї така ж сама іграшка, як в мене, половину менше. От. Не підходили люди, так, хто я вже люди підходила, то вже казала, Оля там скине відео. Чіплялась до людей, купляйте іграшки. Йдуть багато людей, йде мимо, мимо, то, навірно, люди або наїлися, або в людей нема грошей, або не хочуть купляти. Казали, перший поворот, перший поворот наліво. Девочки, правильно повернула. Бо я зараз прийду на море, буде мені бабулі море. Вот мужчина устал, утомленный солнцем. Утомленная солнцем. Ну, отдыхай людина, ну втомилася, ну що ти зробиш? Так що, девочки, пока місць так, до, дойду до моря. Там вже зараз вам підключусь коло моря. Іду тут трошки парком, пару хвилин. Так, дома, дома. Представляєте, в кого квартири? Так на березі моря. Це яка це красота. Кожен день так дивиться на рассвет, морський рассвет. Представляєте, яка красота.
От. І іду. Головне, щоб не впасти. Така вниз такий спуск. Вниз спуск до моря. Вот така, девочки, ступеньки такі до моря. Сейчас я вам так зніму, щоб ви подивилися. І, девочки, відключусь, тому що буду держатися, бо як шкопертну, та як полетю вниз, та потім ще кістки не позбираю. Так що включаюсь на паузу, на паузу і включусь вам коло біля моря. Рішила підключитися, буду потихеньку йти, держать ступеньки і вам щось розкажу. Девочки, я... Тут ми даже з Олею балакали. Я не знаю, на деякий час я исчезну із Ютуба. Скажу вам так, в'язати, в мене є замовлення, яке я буду в'язати велике. Ярмарок в мене, якщо буде якийсь намічатися, то я вам покажу, що в мене був ярмарок. Яка красива собака сидить. Обходимо друг друга. От. Показувати нема що. В'язати, окрім мого замовлення по поводу коал, більш нема чого. Ну як, є чого в'язати, ну нема смисла в'язати, тому що де його продавати. Все дуже важко продається, все дуже так тяжело. Тому я, може, буду виходити раз там, там якийсь час. Так що, дівчатки, може, буду там в телеграмі скидати, що я жива, здорова і де нахожусь. Якось такі справи. Потухла я по поводу Ютуба поки місь. Ну, якісь майстер-класи, може, там буду знімати, що, може, щось придумаю, поки буду в'язати коали. Щось вам придумаю, щось скину. Наразі там, ну, навіть нема такого великого бажання. Я розумію, що вам нема що дивитися, що ви чекаєте, щоб я вам щось показала, щось розказала. Ну, я, мабуть, вигоріла. Вигоріла конкретно. Тому наразі буде якось так. Так що вибачайте, якщо ви мене, може, то опять якісь дві неділі не побачите. Все одно я монетизації в мене нема, грошей я не отримую. Не стимула такого нема, не виходить чогось підключити. Вже і Катя пробувала, Оля мені розказувала, сьогодні пробувала, нічого не вийшло. Може, колись вийде, ну, скажу вам так, за оті десять центів в день, що я должна знімати, щось показувати, нема в мене такого бажання. Ти бачите, це я йду до моря. Лестница кончилась, ступеньки. Сейчас буде далі следующие ступеньки. Так що тому так, так, геть кидати вас не буду, бо ви всі ж мене чекаєте, що я вам буду щось своїм язиком тіліпати. Зараз я вийду на знамениту е, Одеську дорога здоров'я. Тут люди там, Оля казала, пойдеш направо.
В общем, або направо, або наліво в Аркадію прийдеш. Прийдеш або направо, або наліво, вже не пам'ятаю куди. І такий одеський гарний откормлений кіт. Кис-кис-кис. От. Кудись, в общем, прийдеш. В Аркадію або на Ланжерон. Куди, не знаю. Йду далі тут. Взагалі, де я йду, це тут собачий, вважається собачий пляж. Ми коли ранком в шість часов ранку були, то тут купалися і з собаками. Яка гарненька теж собачулька йде. Собачулька, гарнюлька. Я на те, що собака йде без намордника, навіть на це не звертаю уваги. У мене теж була велика собака, якій я теж ніколи не надівала намордник. Я не вважаю за потрібне. Більше покусає тебе маленька собака, чим велика. Тому нормально реагує. Дівчатки, ось я доходжу до моря. А в морі кораблі. Тут такий парк, люди ну там сіли. Шашлик-машлик жарять. Зараз вам зніму трохи моря. Не буду вам знімати, що я там в морі бовляюся. В морі кораблі стоять. І не скажеш, що тут зранку було дуже багато техніки, тої, що ви розумієте, якої. Дуже багато. Люди там воно по кущам, там шашлички собі жарять, віддихають, відпочивають. І тут з собачками всі йдуть, йдуть. Людей на морі багато. Дівчатки, бачите, скільки я вже спускаюсь? Головне, потім вечором, ну, я недовго буду, часик півтора, вилізти наверх. Головне, потім вилізти наверх. Всі з собачками йдуть, тут можна з собачками. Це хорошо, що є таке місце, де можна, де можна побути з собакою. Собаки теж хочуть плавати і купатися. І така табличка, як завжди, купатися заборонено. Ну, хтось написав не заборонено, дівчатки. Це ж завжди так. Це ж море. Як це на морі можна заборонено купатися? В морі должна завжди купатися. Хто на море, а хто з моря. Хто хоче на море, приїжджайте в Одесу. Пусто, свободно, лягайте хачі. І красота. Я що вам знімаю, я не бачу через камеру, так зверху бачу. Людей є люди, я піду ляжу десь там, приткну свій зад, сполоснуся в воді, а вам всього самого найкращого. Казала всім, що покажу одеський сніг. Може буде видно, дівчатки, це не акація цвіте, це сніг лежить. Ну, не сніг, а тополіний пух лежить. Дивіться, яка біла Одеса. Дітки їдуть. І все, подивіться, тополіний пух. Дивіться, яке все біле. Біле, біле, біле. Дерева всі білі. Все в снігу.
Скільки снігу. Не снігу, а пуху. Я це думаю, а якщо цей пух якось збирати? Ну, це, звісно, це не годиться збирати. Боже, ви не повірите, подивіться на мої ноги, дівчатки. Подивіться, скільки до мене начіплялося пуху. Вже я в цьому пуху. Капець один. Я буду там вишибатися. Оцього пуху. Може, він якийсь натуральний, можна з нього якусь там тканину чи нитки робити. Якби його, чи воно тільки для алергії впливає. Ну, цікаво, дівчатки, да? Ага, начепила. Зараз буду десь обшкрібати свої лапки від цього тополіного пуха. Чуєте, я шкребуся. Так що ось так в Одесі. Скільки пуха.